Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Друзі, всім привіт! Мене звати Yuri Dolganov, і в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми першими враженнями від автівки Renault Arkana. Відразу зазначу, що це не моя автівка, і мій досвід користування нею обмежується трьома днями і приблизно трьомастами кілометрами. Нам видали її як підмінну машину в салоні Renault в Люксембургу. Ми замовили у них іншу автівку, вони дуже сильно спізнилися з доставкою, у нас була запланована подорож, і цю Renault Arkana нам видали як підмінну машину. Тож це відео буде більше не про досвід користування, а саме про перші емоції. Але я впевнений, що все одно вам буде цікаво, адже це саме європейська Arkana, і вона відрізняється від тих, що продаються в Україні. Тут інші двигуни, тут інші комплектації, тут інша база. Сама машина в мене теж викликала достатньо яскраві емоції, тож дивіться до кінця, підтримайте мене лайком, підпискою, підтримайте весь україномовний YouTube, а я піду розповідати про машину. Тож це Renault Arkana дві тисячі двадцять першого року випуску, комплектація ер ес Line. Тут стоїть бензиновий двигун один і три з системою м'якого гібриду з загальною потужністю на сто шістдесят кінських сил. Електрична частина представлена дванадцятивольтовим стартер-генератором, котрий працює тільки як підтримка Д В З. На трасі, коли ви їдете на каном, він може відмикати Д М З. Е, таким чином економлячи пальне, працювати як система старт-стоп у корках, або при інтенсивному розгоні підтримувати Д В З. Тут передній привід та автоматична коробка передач. Е Д Ц – це преселективний робот з двома зчепленнями на сім передач. Багато інформації, котру я прочитав відразу після того, як взяв цю машину, адже цікаво було розуміти, що саме мені досталося, на чому ми поїдемо у подорож. Е, звісно, найбагато цікавіше не тільки теорія, а як це все працює на практиці. Тож треба трошки прокатитися, щоб я все це розповів. Але перед тим, як ми поїдемо покатаємось, давайте все ж таки зазирнемо трошки в салон. І все, що стосується місця водія, все дуже круто. Тут висока кросоверна посадка, зручні сидіння. На мій зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів місця вистачає з запасом. Тут невеличке маленьке зручне кермо, тут дуже крута магнітола з навігацією, з Apple CarPlay та Android Auto. Дуже крута цифрова приборка, все читається, графіка прям вау, все працює.
Дуже швидко та якісно. За це прям респект. Це найбільш нафарширована комплектація ар ес Line. Тут є все, що тільки можна собі уявити в комплектаціях Renault. Це і крута цифрова приборка з гарною роздільною здатністю, це і крута мультимедіа з купою функцій, Android Auto, Apple CarPlay. Тут є купа безпекових асистентів. Я зараз не буду лізти саме в технічні хащі, описувати, як це все працює. Просто скажу, що воно працює дуже гарно, як на свій клас. Але тільки ми відводимо погляд від місця водія на інший простір, тут щось дизайнер не допрацював. Оцей глянцевий пластик під карбон тут і тут це просто як з якихось дев'яностих, з циганських гаражів, виглядає прям отвратно. <laughs> Я не знаю, кому це може сподобатись, але мені це точно не зайшло. Підлокітник, ну, дуже маленький, він реально на одну руку. Зараз ми з дружиною, коли їздили в подорож, удвох сиділи попереду і постійно пхалися ліктями, хто ж його перший займе. Місця позаду, як для такого класу, тут вистачає. Одна дитина в дитячому кріслі та один дорослий за необхідності розмістяться достатньо комфортно. У них буде два порта для зарядки ю ес бі Type-C, свій власний обдув. Ще хочу окремо сказати, що лінія вікна достатньо низька, і дитина наша віком півтора роки, вже сидячи в своєму кріслі, може зазирати і вікно і дивитись, куди ми там їдемо. З багажником в мене взагалі була цікава історія, бо ми планували взяти з собою і візочок для малого, і наплічник для його переноски в поход. Я відкриваю багажник і розумію, що все це туди не влізе, він достатньо маленький. Але потім я згадав, що саме у Європі в деяких автівках у людей немає запаски, тобто такі комплектації без запасного колеса. І багажник має наче подвійне дно. І реально тут так і є, тобто спочатку є перший рівень багажника, коли ця поличка багажна лежить на верхніх рейках, потім її можна спустити вниз, і обсяг багажника, об'єм збільшується просто там, ну, набагато. І коли я так зробив, я реально зрозумів, що просто все влізе. І з одного боку це круто, бо ти користуєшся повним об'ємом багажника, з іншого ти залишаєшся без запасного колеса. Я досі не звик до такої філософії. Е, можете, до речі, написати в коментарях, як ви до цього відноситесь, їздити в подорожі, <laughs> ризикувати без запасного колеса. Ззовні машина виглядає стильно, модно, молодіжно. Такий формат крос-хетчів зараз дуже популярний в Європі. Подивіться хоча б на Peugeot чотириста вісім або Volkswagen Taigo. За ними стоять черги три, чотири, п'ять, шість місяців. Треба очікувати, щоб їх купити. Тож, цей формат так, він заходить.
Так, ну все, годі про технічні характеристики. Гоу, покатаємось. Машина на дорозі відчувається дуже легкою. Її вага десь півтори тонни, і у зв'язці з електропідсилювачем керма вона прям як пушинка. Особливо після нашої Mazda сі ікс п'ять вона відчувається прям, ну, дуже такою керованою, в неї гарна збита підвіска. Але при всьому при цьому її не переставляє навіть на гірських серпантинах, нема того, такого відчуття, що її щось там трошки підзаносить, трошки зад якось не так в неї їде. Тобто, якщо хочеться і є у вас такі навички, можна навіть дати нормально газу десь по гірських серпантинах, відчути такий невеличкий драйв від неї. Ще пару слів хочу сказати про саме цю систему м'якого гібриду, про те, як вона працює. Я до цього ніколи не використовував такі гібридні машини, тож інколи навіть якесь здивування в мене було, що це таке трапляється. Ну, по-перше, режим – це коли ти їдеш по трасі і починаєш їхати накатом. Система м'якого гібриду від-, відмикає Д В З, тобто ти реально бачиш, що оберти падають до нуля, тобто Д В З вимкнувся, і батарея починає працювати як, ну я не знаю, це не тягова батарея, але вона почин-, починає підтримувати рух, і в якомусь там діапазоні машина, якщо навіть ти їдеш там кудись вниз, навіть з великою швидкістю, вона буде їхати тільки за рахунок цієї батареї та вашого накату. Але тільки траса починає йти прямо або вгору, цей накат закінчується, звісно, Д В З вмикається. Другий режим – це коли у вас з'являється, ви в'їжджаєте в корки, і вона починає працювати як система старт-стоп. Тобто вона глушить двигун, і всі системи продовжують працювати від батареї. Таким чином економиться теж пальне. Ну і третій режим – це коли батарея починає підтримувати Д В З при швидких розгонах. Я намагався, чесно, швидко тиснути на газ, давати таке сильне прискорення, але де там була робота батареї, я чесно не скажу. Вона розганяється доволі гарно, але де у цьому гарно робота батареї, я, я не знаю. Ну і, звісно, треба розповісти про витрату пального, адже тут така нетипова енергетична, енергетична установка у цієї машини, тягова е, Mild Hybrid, і паспортна витрата у неї п'ять і сім літра на сто кілометрів. Я хочу сказати, що ми за цю подорож, за ці триста кілометрів, наша витрата палива склала шість літрів на сто кілометрів, це трошки більше, але їхали ми в гори, були постійні набори висоти, зброси, серпантини, плюс ми їхали через деякі селища, там був реверсивний рух, там були деякі корки.
Тобто, якщо ви знаєте цю машину і ви їдете в таких умовах, образно, якихось посереджених, то я думаю, що п'ять і сім можна досягти легко. І я вважаю, що для цієї машини, для такого кросовера, це дуже гарна витрата пального. Для мене завжди взірцем витрати був мій минулий Каджар, позаминулий Каджар, теж Renault, е, був з автоматичною коробкою передач, е, але він був дизельний. І за весь період, за чотири роки, що я на ньому їздив, шістдесят тисяч кілометрів, така середня витрата, це була і місто, і траса, і подорожі, і просто якісь виїзди, склала п'ять і п'ять літрів. Так, це класно, але це був дизель. Тут це бензин. І п'ять і сім для бензинового двигуна з такою, е, з таким м'яким гібридом, це, я вважаю, прям вау, Renault, за це треба сказати великий респект.
Як невеличкий фінал під цим відео, я хочу сказати, що Renault Arkana реально дуже класна машина, котру я собі б не купив. <laughs> Так, так, емоції від неї класні, але саме питання її універсальності для родини – це під великим питанням. Не зря Renault на рекламі цієї Аркани поруч з нею намалювали такого молодого хлопця в діловому костюмі, без мішків під очима. Тобто відразу видно, що дітей в нього немає. І ми, як молода родина, розглядаємо все ж таки щось більш універсальне, можливо, не таке спортивне, але все ж таки більш пристосовано для подорожей, родиною, може, де, дещо інший форм-фактор, скажучи так. Можливо, якщо б мені було рочків на десять менше, в мене б не було дітей, я мріяв про бі ем дабл ю ікс чотири, але на ньому в мене не вистачало б грошей, тоді б я подивився на цей Renault Arkana. Ну ладно, <laughs> добре. Я сподіваюся, що я якимось чином все ж таки зміг донести до вас свої емоції від трьох днів покатушок на цій Renault Arkana. Можливо, вийшло з технічної точки зору і не сильно корисно, але все ж таки цікаво. Тож, дякую всім, хто додивився до кінця, поставте лайк під цим відео, підпишіться на мій канал, підтримайте мене, підтримайте україномовний YouTube, дивіться українське. До зустрічі!